Вітання, друзі! Сьогодні в нас е, наступне відео, і сьогодні ми будемо поговорити, поговоримо ми про служіння кафе. Так і воно буде називатися? Служіння кафе?
Так.
Добре. Хто не знає, це Юля. Знайомтеся, це Юля. От, е, та й все, і ми одразу починаємо про нього говорити. І перше питання е, в мене буде таке до тебе. Як давно ти в цьому служінні взагалі? Бо ти його ведеш, але ти в нашій церкві відносно в моїй голові недавно.
Мгм. Мгм.
І як так сталося взагалі? Як ти почала це служіння робити?
Та. Це е, три роки тому я почала ходити в церкву Христове Спілкування, стала її членом. А, от, і спочатку я не думала, що служіння кафе — це взагалі про мене.
Угу.
І була така дівчина Віка Ожоженко, вона тоді вела це служіння, і вона каже: давай, Юля, пішли, познайомишся трохи з людьми. Я думаю, добре, служіння кафе — це ну таке не дуже щось моє, але добре, щоб познайомитись з кимось, я <laughs> піду в це служіння. І я стала частиною команди Вікиної, а потім розпочалась війна, багато людей виїхало, і Віка теж виїхала, у нас там не було недільних служінь довгий час.
Окей. Угу. Ну, Віка виїхала, здається. Так, так.
Потім вони почали розпочинатись без служіння кафе. І в якийсь момент я така, а чого немає кафе? Ми ж є, <laughs> давайте робити. <laughs> І ми почали робити, я почала пушити в діалозі, давайте, давайте робити каву, давайте, типу, поновлювати це все.
Так. Хм.
І після того Еліна запропонувала мені взяти відповідальність за це служіння.
Секунду, тобто ти почала вже щось робити, а вона така, ну давай тепер ти за це відповідаєш, так?
<laughs> Так і було, так.
<laughs>
І я сказала добре, але через те, що в мене є як велике служіння слеш моя робота на повний час в кемпусі, я сказала до осені.
Ага.
От, ну, але я не уточнила, до якої осені, <laughs> тому осінь буде скоро там колись, можливо.
Ага. <laughs> Я поняв.
Та тому так вийшло, що я.
Я взагалі не пам'ятаю, як оце в нас... Я просто... <laughs> Добре, я і це служіння.
Угу.
Я якби зазвичай я собі пам'ятав, що ну, в нас завжди були канапки, ще на Замарстинівській.
Угу.
От, я пам'ятаю, що їх робили такі, ну, якби старші жінки нашої церкви. Ну, як старші? Старші, ніж я. Так. І оце я пам'ятаю, а потім я, я ніколи, я не люблю каву, я не п'ю каву. Якщо мені треба чай, я сам собі зроблю чай. <laughs> Мені не треба. І такі, о, є пляцки, нема пляцків, ну добре, нема. Бо я зазвичай, коли виходив за комп'ютер, нічого не було. І ти кажеш, о, нам треба це служіння. Я зрозумів, що я навіть не помітив, коли воно почалося. <laughs> Але це якби я, тому що я до сих пір якби.
Ну, я не застала канапки. Я вже прийшла, коли були пироги.
Ага.
І мені здається, оце якраз вже коли війна почалася, ми відмовилися від пирогів, бо ну, це важко людині, яка там їх робила, замовляти.
Ну так.
Там були свої моменти, і ми перейшли на печиво вже.
Але це цікаво, що, що це Ти якось так органічно влилася, що я навіть не помітив, що в нас, по-перше, не було кафе, але це таке, <laughs> ну, це я.
От.
Але потім такий, і тут Юля вже веде його, а ти, ви одружилися з Бодією, і ти пішла в церкву нашу, і отако ти почала залучатись.
Мгм. Я не пам'ятаю цю хронологію. А, ні, пам'ятаю, бо ми одружились до війни, та, і рік, виходить, я була просто як частина команди в кафе, а потім, ну, відбулось те, що відбулось.
Ну таке. Та.
І, е, та, і це було цікаво, бо я, Еліна така каже, давай. Я думаю, ну, давайте спробуємо.
Ти вийде.
<laughs> Думаю, нас було дуже мало тоді, і ми, якби, ми, нас не було там команд, того, що коли війна розпочалась, дуже багато, ну, чого відбулося, багато людей поїхало, хтось пішов зі служіння, хтось там прийшов, отакий був заміс.
Ну та, пертурбації серйозні були.
От, і це, і ми просто чергувались. Я пам'ятаю, все літо, і там до осені ми просто, як я писала в діалог, хто може бути, і ми якось там чергувались, по двоє щось там мішались, а потім вже якось виокремились з цього команди, і та, і пішло прикольніше.
І пішло, і поїхало.
Ми кавову машинку купили протягом того часу, бо попередня.
Та те, що ти почала двіжувати, це, це помітно неозброєним оком. Е, ну, як, очевидно, що це не тільки ти, бо це якби багато людей тобі допомагають в тому, але все рівно якби таким основним двигуном тих змін є ти.
Мгм.
І це, ну, це помітно. Тобто, що там порядок, це я помічаю, просто я не пікав. Але окей, ти почала, тут якраз мене е, до чого ведемо, ну якби, для чого це служіння взагалі?
Мгм.
Чому ти його почала, ну, скажімо так, ти була частиною команди, окей, але ти його якби захотіла, як це, розпочати знову, знаєш, поновити, тому щоб що, щоб люди пили каву, ну, якби в моїй голові, ну, то випийте собі вдома.
Мгм. Відновити. Мгм.
Ну, добре. <laughs> Чому це важливе служіння в нашій церкві, воно є, воно буде?
Мгм.
Чому воно в нас взагалі воно є? Для чого воно?
Ну, е, в нас таке широке бачення, от, е, воно не є супер там, е, якесь, що можна буде побачити через п'ять років якусь суперкритичну зміну, але те, що ми, е, хочемо, це те, щоб це служіння, воно служило людям, і воно служило як людям, які в командах, е, допомагати їм, як вливатися в церкву, залучатись, тобто це служіння, як можна, це одне з служінь, куди можна долучити людину, яка вперше взагалі прийшла в церкву.
Угу. Угу.
І так само воно, ми хочемо, щоб воно служило людям, які в церкві, щоб створювати затишну атмосферу, де люди можуть спілкуватися, молитись один за одного, задавати якісь питання.
Угу.
І це все, звичайно, приємніше, коли в тебе є чашечка кави чи чаю, е, печивко. І, ну, тобто це створює такі умови, щоб люди залишались після служіння. От, тому це наше основне бачення. Ми хочемо служити людям як під час недільного служіння, і теж так само Протягом тижня, воно, можливо, не так видно, і це, ну, як зачасту менше наших ресурсів потребує, але ми як хочемо, щоб люди там могли собі зробити той самий фільтр, чи щоб був чай в них в доступі, щоб вони собі могли там на грубку зробити, щоб вони не, ну, їм не треба думати про те, де там взяти цукор, чи ще щось, щоб мати тут зустріч комфортно.
Угу. До речі, так. Що це не, що це не тільки про недільне, як в плані з одинадцятої до першої, а це забезпечення усього необхідного, щоб можна було, щоб прийшовши в приміщення нашої церкви, ти міг зробити, ну, ти не мав такий, а, де в нас чай?
Та.
А? Ну, тобто ти спокійно береш, робиш, і це про якийсь затишок і...
Та.
Хм. Так.
Ну, це про те, щоб допомагати людям, як, які там, наприклад, проводять навіть групки, щоб їм було легше, це полегшити їхню, якби, <laughs> такі вже відповідальність, щоб вони вже не думали про те, що треба ще докупити собі щось, а це все вже є готове.
Угу.
От.
Окей. Тобто і ти, ну, ти почала це робити. І ти, ти щойно сказала про служіння якби людям, ем, якби всередині команди і зовні.
Угу.
Ну, давай якби зараз саме про середину команди.
Угу.
Що ти, що ти маєш на увазі під служити? Як це служіння десь допомагає <laughs> людям, які всередині цього служіння?
Угу.
Що воно їм дає? Ну, я не знаю, якось так.
Е, ну, в більшості останнім часом до нас долучаються нові люди, які е, чи приходять тільки в церкву, чи підлітки, які там з ф'южена, е, вони потрошки вливаються, і це допомагає, як коли тебе ставлять в команду, це допомагає тобі, по-перше, познайомитись з командою, по-друге, ти вже хочеш чи не хочеш, але так виходить, що коли ти вже втретє чи четверте робиш якійсь людині якусь певну каву, то ти вже з нею знайомишся.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тому що ти вже знаєш, там, ця людина п'є таку каву, ця людина таку каву. І ти, е, якби невимушено створюється така атмосфера для спілкування.
Угу.
І так само, ну, ці люди, які в кафе служать, вони е, можуть бути як, ну, служити тим людям, які вперше приходять, тому що це теж такий перший дотик до людини, і що ці люди можуть як просто показати атмосферу, яка вже є в церкві, просто тим, що вони там зробили цікаво, чи поспілкувались, чи познайомились, бо побачили, що є якась нова людина, ми їх помічаємо, тому що ми вже всіх знаємо, ну, особливо тих, хто п'є каву.
Угу. Не так.
<laughs> От.
Ну, я собі зрозумів, що реально ми з тобою не дуже навіть на початку спілкувалися, бо я не пив каву. Тобто в моїй голові це була дівчина, дружина Боді, а Бодя це чувак з кемпуса. <laughs> Серйозно. Але це було, ну, це моя...
Коротко про мою асиміляцію в церкві.
Та, та.
Дівчинка в жовтому пальто.
А, прикол.
Та, та, тобто, і, і це, тобто, що виходить, що для таких людей, які приходять в першу церкву і хочуть, ну, швидше бути частиною цього, то вони приходять, і це найорганічніша можливість, щоб не так, особливо, якщо ти не дуже знайом, ну, любиш знайомитися, там, привіт, я Роман, а, а там такі смолтоки буквально біля кави.
<laughs> Да. Мгм. Так.
Окей.
Мгм.
Ти сказала про таку річ, як ем, свого роду бути першою лінією, першими людьми, з якими поспілкується людина, е, прийшовши в нашу церкву. Я от буквально цього недільного служіння помітив таку штуку, що прийшло там два чоловіка, старшого, такі, ну так доволі старші, там такі дідусі, я би їх навіть назвав.
Мгм.
І я розумів, що я такий сиджу, щось там, ага, там щось мав робити. І я розумію, от було б добре мені з ними підійти поспілкуватися. І тут я розумію, що вони, це, це органічно, що вони підходять до барної стійки.
Мгм. Мгм.
І я такий, фух. Ну, тобто, в моїй голові, а, ну, з людьми хтось поспілкується, та, дійсно, не сумують.
Мгм.
І я зрозумів, наскільки це цінно, що це не тільки про створення оцієї кави, це як...
Це кон-, це конект такий перший теж.
Так.
Ну, за барною стійкою найкрутіші розмови завжди <laughs> відбуваються, якщо що. Часто люди собі зроблять каву, і вони навіть не відходять, просто за нею стоять, що спілкуються між собою навіть в черзі. Ну, тобто, ну, це такі, як, <laughs> це не те, на що ми впливаємо, але, ну, це правда те, що як перший контакт відбувається з людиною, яка тобі зробила каву, і ти просто там вже коли бачиш, то ти можеш познайомитись, спитати, як людину звати, там, чи звідки вона прийшла, як вона дізналась про церкву.
Ага.
Ну, це теж не завжди відбувається, бо буває там багато людей чи ще щось, але, ну, така можливість все одно завжди є, і це дуже класно, я думаю.
І наша назва, ну, Христове спілкування. От що, що, мені здається, що фіш, ну, як можливо, це багато церков так, але наші не люблять потрендіти, е, і, і, і не, їх оце деколи додому не виженеш, ну, в хорошому сенсі. Тобто, я розумію, що зазвичай вся комунікація ведеться все-таки в нас в кафе.
Мгм.
І це ж не про місце, бо насправді у нас цілий такий гумін, вулик прям відбувається.
Мгм.
І це, це неможливо, якщо ти ну, там, не, не їш це печиво, це технічно, як ваше служіння впливає на оцю от атмосферу опісля якась єдність.
Мгм.
Вау. Взагалі не таке непомітне служіння. Взагалі, геть.
Але якщо його не буде, то ви помітите.
Та-та-та-та. От я собі просто думаю, наскільки воно... Окей.
Але якщо зранку команда запізнилась, то всі пишуть, а є кава до служіння.
А оце... А, а є кава! Та, є кава. Добре, от ти сказала про запізнення. запізнення. Як в загальному відбувається, ну, ну, це неділя людей, які служать, ну, неділя, <laughs> боже.
Мгм. Окей.
Так, як, що вони роблять? Ну.
Ну, в нас є команди, і е, кожна команда плюс-мінус служить раз в місяць, е, через те, що зараз достатня кількість команд.
Угу.
Команда може там собі вирішити, їх троє людей, там, чи двоє приходить, чи всі троє, чи розділити якось.
Угу. Угу.
У нас є частина до, це коли ти до служіння приходиш. Взагалі, в нашому баченні дуже всім, вибачте, <laughs> немає такого, що люди до зобов'язані робити вам каву. Ми робимо, коли ми маємо час і можливість, бо до треба підготувати там, все розкласти, все поставити на місце, подивитися, щоб був термопот, подивитися, щоб була вода, стаканчики, серветки.
Угу. Ага.
Це все треба зробити до служіння, бо якщо хтось завтикав, то під час служіння треба бігти на балкон, відкривати там <laughs> ці всі шухляди, на яких всі сидять, або в магазин.
Добре, що на балкон. Або, або, ой, а в нас молоко закінчилося.
Так, таке теж буває, але там перекус на недільну шкілку ми робимо. Тому не завжди є можливість робити каву до, але ми, ну, якщо є багато людей, то ми намагаємось. Це робиться до там, одинадцятої, буває через якісь форс-мажори, трошечки пізніше, до там, одинадцятої, там, двадцять.
Мгм.
Потім е, учасники команди йдуть на служіння, вони там сидять до молитви, тобто е, зараз змінився порядок служіння, вже думаю, до молитви вони сидять чи ні. Ну, до, до десь п'ятнадцяти хвилин до закінчення служіння
Напевно, вони до ос, ос... Ну, тобто, останню пісню прославлення вони слухають в...
вони вже не співають там.
Вони вже слухають її в телевізорі.
Та, та, та. Потім повертаються і е, тут вже як наступно там ми виставляємо печиво, ще щось, починаємо робити одразу каву, бо перший наплив людей, він найбільший. Ну, як всі виходять, всі одразу хочуть взяти каву. Тому ми робимо трошки наперед і е, видаємо вже одразу того людям каву. Ось, і просто вже тоді відбувається там самий там такий момент, це там щось комусь буває, треба допомогти там з людей зробити якесь какао там чи ще щось.
Мгм.
От, хтось робить каву, хтось збиває молоко, хтось просто говорить.
Тобто, тобто не можна підходити і казати, так, можна мені е, е, там, е, на кокосовому е, раф безлактозний, я не знаю, які там вже слова.
<laughs> Ну, можна все, але от будьте готові до відповіді ні.
А,
<laughs>
а, я до відповіді ні. Ну, просто до відповіді.
Та.
Ні.
Ну, можна попросити, що хочеш, але чи буде така можливість?
Я зрозумів. Побач.
Та, то, ну, тобто, є певна технічна частина, це розставити, поставити, зробити.
Угу.
Вона не важка абсолютно, її можна навчитись за один раз. І у нас навіть є там документ, якому ми можемо слідувати, якщо б нова людина прийшла, вона не знає, що робити, вона може перечитати і зрозуміти, що от ми це робимо.
Тобто ти створила свого роду інструкцію?
Та, та, в нас є інструкція для служителів, якби, які є в кафе.
Файно.
Ось, ну, після кафе це все прибирається, просто завантажується посудомийка, і щоб все було чистенько, гарненько. От.
Ну і, напевно, потім ви складаєте якийсь список продуктів, чого там треба докупити.
Та, є голосування, типу, В Телеграмі воно запланована повідомка, прилітає, типу, відзначте, чого не вистачає.
Нічого собі, ти так робиш?
Та, та.
Класно. Автоматизація. Люблю таке.
Чого не вистачає, типу, вони відзначають, і в нас є окремо теж зараз вже, слава Богу, <laughs> людина, яка займається закупами.
Ага, окей.
От це, ну, частина команди теж, вони служать в кафе, але вони займаються закупами, і це дуже допомагає.
Угу. Ну, е, якби то не звучало, не виглядає на те, що це протягом тижня. Протягом тижня лише ти, напевно, зазвичай десь щось, буває таке, що ти щось приносиш, докуповуєш.
Ну, е, да, в нас розподілені певні відповідальності, щось докуповують, це Діма і Таня Рязанцеві, вони там займаються цими закупами зараз.
Так. М.
Щось я докуповую, бо там є різні свої фішечки, не буду дуже глибоко вникати.
Не роз... А не буде, не фізички, то секретики. Я теж, то теж <laughs> не можна все розказувати.
Ну, до речі, цього якби року навчального ми ще подумали в тому, що було б класно мати одну команду додатково на служіння на свята.
Угу. А, це так.
Тобто, от коли був День подяки, була команда, яка робила різні оці там постер, за що ви вдячні, чи там візьміть віршик підбадьорення, ось такі різні штуки, чи той конкурс там пирога організовувала ця команда. А інша команда, вона просто служила на кафе, і буде так само на Різдво, і ми сподіваємося, буде так і на Великдень, і на інші свята, які в нас будуть.
Ви, ну, тобто, ви от на такі свята ваша команда, ну, справляється, бо це ж набагато більша кількість навантаження.
Ну, ми залучаємо дві команди, виходить.
Ага, ви залучаєте.
Ну, коли є потреба, ми намагаємося залучати людей, які просто, ну, якщо в нас не завжди всі доступні теж по часу, і в нас е, так зараз склалось, що якби більшість команди – це підлітки і студенти, тому там, наприклад, на Новий рік, я думаю, що буде потреба залучити когось ще, бо в когось вже буде пік сесії, буде просто втомлений.
Багато хто навіть або, або я знаю, що ну, банально там, якщо люди з кемпусу чи там звідкись, то вони можуть банально десь виїжджати на цей період часу або їхати до батьків, якщо це студики.
Та, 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 та.
студіки. Угу. Добре, ми, ми сказали в загальному про те, як це служіння відбувається, чому ти його почала робити. А, ну, і відповідно, кого ти, якби, якби ти в хорошому сенсі, кого б ти хотіла бачити в цьому служінні, кого б ти не хотіла бачити, це теж. Ну, а що? Значить, такі люди, <laughs> йдіть в інше служіння, дякую. Ну, кого б ти хотіла, от, от приходьте. Ну, от.
Угу. Насправді є потреба як у двох, двох типах людей. І перше це те, що як є нові люди, які приходять в церкву, і це класно для них залучатись, асимілюватись, знайомитись з іншими людьми.
Угу.
І це не обов'язково має бути я, хто запрошує. Тобто, якщо ви прийшли з новою людиною в церкву, і людина зацікавилась, чи ви бачите, що вона потенційно б хотіла б і могла, ви можете як, ну, у хороший момент запропонувати цій людині долучитись і тоді сказати мені чи комусь з команди.
Ось, і ми би залучили цю людину, це було б дуже класно для нас, бо це служіння і існує теж для цих людей нових, щоб їм було легше влитись. І це нормально, якщо вони побудуть там якийсь певний період часу і зрозуміють, наприклад, що в них інше покликання, чи що вони там, ну, тобто це окей, якщо вони будуть десь мувитись туди-сюди, того що, в принципі, це служіння, воно служить цим людям теж, ось, в цьому контексті, ось.
Взаємодіяти. Я ще навіть собі думав, бо е, ти кажеш про асиміляцію, це не просто так от десь взялося десь з, ні, з ні звідки.
Угу.
Як вийшло, що окрім того, що ти взялася в споч... е, оце от, команді кафе, потім ти стала лідером кафе, але ти, ти також перебуваєш в команді стратегічного планування, і ми б десь про це говорили, що щоб в нашій церкві люди могли асимі...
Угу. Угу.
ну, якби входити в нашу спільноту і доволі так органічно, не щоб їх там заганяли, <laughs> а ну давай ставай частиною спільноти. Ні, тобто це якраз такі служіння, які не вимагають дуже високого рівня <laughs> духовності, назвемо так.
Да, чи підготовки теж.
Та, то просто, ну, робити каву, ну, якби там дійсно є відповідальні речі, але якщо, скажімо так, кава розліється, ну, нічого страшного не відбудеться, так.
Угу. Угу. Так, це, а, це водночас технічне служіння і це служіння е, стосунків, е, тобто з людьми.
Угу.
Бо в команді є стосунки, ви можете спілкуватися з людьми, але насправді, якщо, ну, типу, ви переживаєте, що там людина якась нова прийшла, вона не готова спілкуватись, це теж окей. Ну, тобто в нас є якісь певні е, задачі, які треба просто робити, і людина якби звикне, і тоді їй стане легше.
Угу. Так.
Їй буде вже легше спілкуватися з кимось, бо я ж кажу, коли ти тричі робиш одну і ту саму каву кожну неділю там, ну, в своє чергування, то ти вже хочеш навіть знати цю людину. І так само це, кого ми ще дуже чекаємо і хочемо, це в нас є потреба у людях, які готові і хочуть спілкуватись.
Угу.
Тобто, якщо ви маєте таке бажання десь допомагати іншим, вливатись в церкву, спілкуватись з людьми, якщо ви бачите, як, що ви могли послужити в цьому, у нас є потреба теж десь в старших людях, таких старших за мене, наприклад.
Угу.
<laughs> Тому що, ну, переважна більшість зараз це молодь, і багато хто залуч-, залучений в молодіжне служіння, і тому, як є така навіть ситуація, що коли там молодіжне служіння кудись поїде, то не буде кому служити, але це теж потреба не тільки в тому, що там, ой, не буде кому служити, а й в тому, що це буде допомагати іншим старшим людям вливатись.
<laughs> Ага. Угу.
Тобто, якщо ви маєте таке бажання і як відчуваєте такий поклик, теж ви теж можете підійти до мене в цьому служінні, немає нічого важкого, і я би вас навчила, і ви б могли б теж бути, служити іншим, допомагати іншим новим, теж десь старшим людям вливатися в це служіння.
Так. Так, бо як би то не звучало, я десь розумію, що якщо в нас там е, приходить якийсь хлопець чи дівчина з, з молоді, то ти такий: о, давай в кафе. І відповідно ти в кафе там чи в групі гостинності йдеш, ти там взаємодієш з людьми, і якби, якби то не звучало, я більшість людей, з ким я так до, тісно спілкуюся, це ті люди, з якими я десь тою чи іншою мірою десь працюю разом, там служу.
Мгм. Мгм.
Але от якось, як справи? Норм. Ну, такі якісь складні, а коли ви разом щось робите, це якось круто.
Мгм.
І я розумію, що якщо ми з молоддю, скажімо так, галочка десь така стоїть там, уявно, що, то та, а от е, я розумію, що, наприклад, тобі буде складно з кимось, хто може бути такого віку, як для не твоя мама, наприклад, та?
Просто молодь притягує молодь. Мгм.
То ти вже не можеш з нею якось так максимально органічно спілкуватися.
Мгм.
Класно було б, якби хтось старший за тебе спілкувався з тою людиною і десь залучав до цієї спільноти.
Та.
І от ось таких потреба є люди. Ну.
Та, бо це служіння, воно ж і про стосунки в команді. Ви все одно взаємодієте, все одно працюєте командою.
Угу. Так.
Це велика теж цінність того, що, ну, м, команда — це теж асиміляція. Це перше коло знайомства, з ким знайомиться людина, яка попадає в цю команду.
Так.
І тому, е, це було б дуже класно, якби були люди, які бачать в цьому потребу, теж готові ви-, відкликнутись на неї. І, ну, я ж кажу, тут всьому можна навчитись, це не є щось супер важке, і це дуже вітається.
М, файно. Ну, і окей, за цих двох людей ми два типи свого роду сказали.
Мгм.
Я, я десь розумію, що я дуже все рівно все, все-таки, як ми перед тим з тобою говорили про твої якісь нові ідеї, в тебе купа ідей.
Мгм.
Я бачу, що ти ще тим гориш, і якби я дуже тішуся, що, ну, що ти тим гориш. І, відповідно, ви ще будете бачити нові і нові ідеї в нашому, там, скажімо так, кафе і не тільки. І що би ти таке от хотіла, знаєш, я знаю, що це, можливо, складне питання, але от основне, от чому це служіння важливе і от, ну, якби, от чому це служіння взагалі важливе? От таке, знаєш, резюме зараз.
Мгм. Ну, якщо узагальнити, просто, мабуть, через те, що я через це служіння влилась в церкву і перестала бути просто Бодіною дружиною.
Угу. <laughs> Та, це тепер це, ну, щоб вдуматися, зараз Юля, Бодіна дружина, це раз. <laughs> Вона до сих пір, да, вона, вона разом з Бодією, вони ведуть нашу молодіжку. <laughs> Разом з Бодією.
Разом з в кафе я сама.
Разом з Бодією в стратегічній команді нашої церкви.
Так.
І ще, добре, то слава Богу, без Боді вже хоча б. <laughs> Та, то вже е, ведеш, ведеш ціле служіння, де близько, ну, не знаю, вісім людей зараз, десять.
Слава Богу. Мгм. А в команді?
Так, ну в загальному. Десь близько восьми, мені здається.
Е, п-, чотири команди по три людини, дванадцять.
дванадцять людей. Тобто, ну, це велика кількість людей, на яких технічно, разі чого, що в них щось трапляється, ти якби десь знаєш.
Мгм.
І це, це дуже цінно, що це якась така міні-спільнота така.
Мгм. Так, тому як узагальнити, це те, що, ем,
Угу.
Узагальнила.
Узагальнили. Узагальнили. Та ми там щось виріжемо. Ні, нічого.
Хух, так, що я хотіла взагалі сказати? А, е, ти, ти спитав е, важливість, да? Е, Узагальнити, чому це служіння важливе.
Так. Так.
А, все, добре. Е, Тому узагальнити це те, що е, це служіння, воно важливе як для нових людей, які можуть приходити і спілкуватись з командою, так для е, тих людей, які готові вже, вони вже, ну, теж нові, але готові долучитись.
Угу.
І так само для тих людей, які просто вже довший час в церкві, але вони можуть спілкуватись, бачити інших, е, знати, <laughs> е, хто яку каву п'є. <laughs> Це дуже прикольно насправді. І будувати таким чином стосунки. І я думаю, що це дуже збудовує єдність церкви. Хоча може здаватися, що це якесь там підтримуюче служіння чи технічне, але мені здається, що якби ми його на місяць забрали, то ми б це відчули теж по атмосфері, е, ну, церкви і спілкування після служіння.
Відчули дуже сильно. Дуже сильно. Я розумію, що в кінці кожного е, недільного служіння є оця фраза: друзі, не розходяться, чай, кава, спілкування.
Ось так. Мгм.
Ми не можемо. Ну, наскільки воно важливе, що дві третіх цієї фрази <laughs> це ваше кафе.
Мгм. <laughs> Залежить від команди кафе.
Та, та.
Так.
Добренько. Все, дякую вам за інтерв'ю, що ти... Ти ж не переживала взагалі?
Ні.
Ні. От. Та. Чекайте нових відео. Та. Ви наступний. Все.
Це ти Боді сказав.
<laughs> Все, ми зняли, ми молодці.
Можна Бодя не, е, в інтерв'ю почати з Боді, який чоловік Юлі?
<laughs> Без проблем. Да, це буде так.
Бодя, чоловік Юлі, лідер молодіжного служіння, молодіжний пастор.
Ленка, а що ти сити?